Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Так, коротше, що, я купив я культиватор. Е, я думаю, що ви бачили це відео. Ну, хто ще не бачив, то переходьте, дивіться. От, сьогодні поїдемо нарешті окучувати картоплю. Ну, правда, це вже буде друге окучування, тому що перше я робив, е, то там не було часу знімати, друзі. Але в цьому відео, перед тим, як ми будемо це робити, то треба все-таки, як я не хотів би цього, але треба роздвигати колію трактора. Да. Бо, виходить, перший раз я окучував, то понад рядком їхав, бо картопля, в принципі, була ще невелика, то нормально було. А тепер я дивлюсь, що картопля вже виросла вже більше і вже не вийде понад рядком їхати, бо е, виходить, що буде давити колесами картоплю і, ну, коротше, буде давити, ламати неї. Так що не вийде, друзі. Тому сьогодні, перед тим, як приступимо до окучування, суперокучником а-ля Бомет, апарат. <laughs> Ха-ха. От, і це. Правда, і по цьому, так сказати, навісному є питання, є моменти, треба, коротше, буде переробляти. От, думав, візьму дорожче, друзі, да? За одинадцять вісімсот і все нормально. Поцепив і погнав робити. А не тут то було, хлопці, все одно треба тут переробляти буде трошки. Ну, але якість, звісно, цього дорожчого, типу а-ля Бомет, то набагато краще, тому я думаю, що я... Ну, в принципі, я не жалкую, що я купив такий іменно окучник, культиватор для міжрядного обробітку на пружинах, це все, тому що, в принципі, я планую і далі, ну, розширятись, брати більше землі, там, е, хочу зайнятися певним там бізнесом. Ну, це все в подальшому я розповім на своєму каналі, тому хто ще не підписаний, до речі, підписуйтесь і ставте лайки, і пишіть свої коментарі, якісь питання задавайте, друзі. По можливості буду е, відповідати вам, а також знімати, може, коротке відео, е, ну, щоб більш детально пояснити, може, там таке питання буде, що, ну, що, знаєте, мені буде простіше показати на відео і розповісти, чим там е, в коментарях відписувати дуже довго. Ну що ж, друзі, давайте менше балачок, коротше. Зараз беру, йду ключі і будемо роздвигати колію трактора. Тому бажаю всім приємного перегляду і погнали. Так, друзі, виходить, переднє колія я міряв десь метр по центрах, а міряв задню, то виходить метр і три сантиметри.
То будемо, коротше, ставити колію метр двадцять. Я так поміряв, що якраз мені буде нормально. Е, щоб мені між рядками можна було їхати нормально, щоб я не давив картоплю, бо картопля пішла в рост, така вже підросла трохи, ну чи маленька. От, то щоб не давити, то прийдеться міняти. Я, бо я не хотів е, колію, щоб не двигати, думав так, підгорну картоплю і буде добре, але так не вийшло, коротше, виходить, що прийдеться все-таки роздвигати на метр двадцять. Для того, щоб один раз зараз окучити і все. От, більш такої роботи вже не буде, я більш не окучувати не буду. Там, якщо вже зілля буде рости, то хай собі росте. От, тому зараз приступаємо до того, щоб роздвинути колію. Хто не знає, ось дивіться, тут виходить ось на цій тягі рульовій. Е, тут е, два болтика з гайкою. А, і з тої сторони. Да. І там на цій тягі тут два болтика, гайки треба викрутити, там дві. А на самій балці тут виходить по три гайки на болтах. Тут три справа і он з лівої сторони три, бачите? Ось, це їх відкручуємо і виходить піддомкрачувати буду е, раму саму підніму, щоб балка була, ну, свободна, так сказати, у воздухі. І вже тоді буду, виходить, за колеса тягнути і роздвигати колію. От. Ну і сам процес я не буду показувати. Я вже зараз роздвину, коротше, задню. Ну, передню і задню, а тоді вам покажу вже кінцевий результат і заміряємо рулеткою, коротше, покажу вам. От, а виходить, ззаді треба, дивіться, що зробити. Тут треба вон чотири, бачите, чотири болта. Викручуємо їх, послабляємо, виходить, і так само десь під, тут піддомкрачуємо. Під чулок або десь, ну, в принципі, можна під барабан, я думаю. Під барабан якусь досточку і поставимо домкрат, підвантажимо трошки, от, піддомкратим. І виходить, за колеса буду тягнути, е, так само, щоб, виходить, сюди розширити. Тому, друзі, залишайтесь на каналі. Прогріємо апаратик кентаврика. І до бою. Поїдемо, друзі, окучувати картопельку. Бо мені так подобається цей апаратик. І ай-яй-яй, красота просто, хлопці. Красота. Подивитесь, як він окучує. Є деякі моменти, треба буде доопрацьовувати, але це якось я окремим відео е, зніму, про це розповім. Так, друзі, ну що ж, бажаю приємного перегляду. Я буду розсувати колію, а ви залишайтесь на каналі. І зараз покажу вам результат.
Так що, друзі, нарешті я вже роздвинув колію. Получається, передню балку я піддомкрачував раму тут посередині. Балка качається, я собі цю сторону витягнув, так само потім з тої сторони. А тоді вже вставив болти, дивіться, бачите, витягнув на два отвори. От, змістив сюди, так само і з цієї сторони. Ось, бачите. Теж витягнув на два отвори. І, коротше, заміряв рулеткою, виходить якраз метр двадцять. От. То, в принципі, мені якраз підійде, щоб рядки окучить. От. Все чітко зробив. Зайняло, в принципі, це небагато часу. Хвилин десять, я думаю, це передня балка, ну і ззаді ще. Ну, хай хвилин п'ятнадцять-двадцять і все. Ось бачите, тут скільки торчало, да, зараз чуть-чуть. Так, і зараз покажу, як ззаду виглядає, дивіться. Ось. Мій набір інструмента, ключів. Ось, дивіться. По центрам теж, коротше, метр двадцять. Блін, подивіться, як за крило ж виступає, бачите, посередині. Я якраз так замітив, що ось середина, коротше, бачите, от де шов. І якраз йде по краю щитка. Ну, по краю цього. Так само і з цієї сторони, бачите? Я так собі примітив, що дивіться. Теж ось шовчик і якраз ось, бачите, по краю крила ось виступає скільки. Коротше, такий вийшов апаратик, друзі. Ха-ха. Це взагалі капець, якийсь космольот, блін. Такий широкий став, що то капець просто. Я вам кажу. Так само і спереді, зараз покажу. От. Ну, коротше, друзі, підготував. Тут так само все позакручував. Да і все, в принципі, дивіться. Так, може, не передасть на відео. Коротше, широкий став піпець. Ось, бачите, де було. Ось так, а це, виходить, це настільки я витягнув. З однієї і з другої сторони. Ось. Ось так вийшло, друзі. І потім все, і ці тягу так само, бачите, там два отвори, ось один і другий. Теж на два витягнув, виходить, потім вставив тут, позакручував ці болтики з гаєчками, а тоді вже балку теж, виходить, повставляв болти і гайки позатягував. От. В принципі, так вийшло. Так що зараз їдемо на город, будемо окучувати, пробувати.
Так що все, погнали. Так, друзі, ну що ж, приїхав вже. Картоплю вже всю окучив, коротше, все чітко. От, тракторець вже відпочиває. Я теж зараз піду відпочивати, щось повечеряю. О, тракторець красавчик. <laughs> Потрудився на славу, так сказати. Зараз покажу результат, що там вийшло. Ну, друзі, якось так вийшло. Тут знизу трошки менше картоплі є. Гірше посходила, бо тут якось так, тут нормально ось. Такі рядочки вийшли. Ну, коротше, для першого разу непогано, але є по цьому, по окучнику, по цьому міжрядному культиватору а-ля Бомет. Є деякі моменти, треба доопрацьовувати. О, тут є де пропуски були, он видно, де у мене виходить ця сажалка, колеса не прокручувались. Ну, я думаю, багато хто з вас бачив це відео. Хто не бачив, можете перейти подивитися, там, де я садив картоплю. Перший раз е, з цим сажалкою, картоплосажалкою. Ну, нічого, пойдет. Кажу, для першого разу піде. Тут вже окучили, все нормально. Треба буде ще від жука покропити, коротше, де і вже все, хай собі росте, вже деяка цвіте навіть. От. Це ось тільки починає. Ось бачу, теж ось цвіт появляється. От, є деяка ось така більше, то вже все зацвітає. От. Вон менше навіть картопля, бачите. Просто в зіллі була заглушена, то все тільки починає лізти, але вже цвіт появляється, бачите. Ну, така картопелька, коротше, шикарна. То вирішив вже зразу. То ще раз пройшовся і вже вирішив, більше не буду підгортати, вже в цьому році вже хай остається так. От, да й такі, такі справи, друзі, такий результат получився. Я думаю, непогано. А вона вже там яка менше, то вже дожене ту картоплю, то й буде добре. Так що, друзі, по цьому культиватору є деякі моменти, треба буде допрацьовувати. Так що, але взагалі, в цілому, то я довольний цим культиватором. Добре, що я взяв цей а-ля Бомет. Хоч він і стоїть, звісно, одинадцять вісімсот я брав, але да, є моменти, треба буде переробити. Але в цілому то непоганий культиватор, окучник. Мені подобається. Ще є ідеї, щоб його, ну, ще до нього зробити навісне. Буде універсальне, коротше. <laughs> От. Але про це вже буде в наступних відео.
Тому, друзі, будемо завершувати цей відос. Колію треба буде... Що сказав? Колію, дивіться, треба буде обратно зужати, бо він такий широкий, що то капець. <laughs> Да, ще він не був таким. Це перший раз, друзі, до речі, що розвивав колію метр двадцять. Аж закрила, він виходить. Не знаю, може так думаю, в принципі, можна було і залишити метр двадцять. І спереді так само, ось бачите. От. Навпроти заднього. Тут так само ось. Можна було і залишити метр двадцять, але просто що нагрузка на полуося от буде. Це я переживаю, щоб тут нічого, щоб ці подшипники тут не накрились. Тому що кажуть, що там тільки подшипники, що тут немає. Получається, що там і прикиньте, колесо тут. І ось сюди нагрузка, коли на ямах особливо пригаєш, і нагрузка на ці, тут ці болти може повирвати, цей подшипник може порвати. То я, коротше, не знаю, друзі, це треба сюди доварювати раму, коротше, і на опорні підшипники робити. І цю трьохточкову навіску також до цього якось, щоб з'єднати, щоб воно рамою тягнуло, та й буде добре. Масло так і тече, друзі, з-під цього. Ой, не знаю, треба буде теж це подивитися, ці шланги, коротше, купити чи як, я не знаю. Чи може ці, я думав, отак обрізати, казали мені штуцер цей витягнуть. Оце обрізать, виходить, шлангу вдіть на штуцер і просто купити обичні ці, як вони, хомутики, коротше, де хомутами стягнуть його, коротше, та й буде нормально. Та й піде, якщо що. А ні, то побачимо, може тоді вже буду шукати ці... Буду шукати шланги, де нові кидати сюди міняти. Да й таке, друзі, ось такий відос получився. Да, жалко, що не було як снять, не получалось. Я бігом думаю, треба доробити вже. Підгорнути цю картоплю, то не було як поснімати, друзі. Так що вибачайте, але я ж кажу, відос вже другий раз зніму. Вже в наступному році. Вже якраз доробимо, модернізуємо цю, цього культиватора, де і вже буде чітко підгортати їм. От, так що, де й таке. Ну що ж, таке відео було, друзі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Також в описі під кожним відео я залишаю електронну адресу, а також посилання на групу Viber. Долучайтесь, будемо з вами спілкуватись, друзі. От, буде дуже круто. Так що Далі ще будуть багато цікавих відео. Буду знімати відео, огляди, як і раніше знімав на ці магазини. Там, де продавани, коротше, якусь діч, як завжди розказують. Ні, є нормальні магазини, то там питань нема, до них там красавчики. А є такі, що... Так що скоро буде на каналі, друзі, відоси, огляди, реакція на відео. Ну і також, думаю, почнемо вже модернізовувати свого тракторця. От, зробимо по мілочовки. Ну, ще є деякі, коротше, плани по цьому тракторцю. Поки що не буду розповідати. До речі, про окучника зніму окремо відео, що там треба буде доопрацювати. От. Бо я їм попрацював і побачу, що там треба буде зробити, що там треба буде переробити. От. Це буде окремим відео. А по тракторцю я дещо є яка інформація, друзі. Ну, розповім вже пізніше, тому спостерігайте, підписуйтесь і про дзвіночок не забувайте, щоб не пропускати мої відео. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.